Піноскло на фасаді. Ваша думка. Ну, знову ж, чому ми не, не бачимо з вами використання піноскла на фасаді в великій кількості? Друзі, ну чому? Тому що досягти, досягти такого самого ефекту ми можемо за менші гроші. <laughs> От і все. Можна використовувати? Ну, звісно, можна. Ну, ну коли куб цього утеплювача коштує, наприклад, дев'ять, вісім-дев'ять тисяч гривень, а за, з такою ж теплотехнікою ми можемо придбати матеріал вартістю три тисячі гривень за куб. Ну, виникає питання, навіщо? Просто навіщо? Е, може бути довід, що, наприклад, піноскло – це типу матеріал, котрий у нас е, не боїться температури, він може використовуватися при висок, більш високих температурах, наприклад. І десь тут є доля правди, але справа у тому, що у піноскла є така характеристика, як температурне розширення. І саме із-за цього піноскло потребує іншої технології вкладання, еластичних клейов і боїться перегріву, тим паче на південному фасаді, коли останні роки літо дуже-дуже спекотне. Тобто, якщо ви не захистите піноскло від перегріву, весь фасад піде тріщинами. Є у нас рішення з цього приводу? Да, є. Наприклад, вентильований фасад. Коли ви не хочете використовувати мінеральну вату, і вам треба матеріал, котрий буде так, також дуже теплий, екологічно чистий, не боїться вогня, не токсичний, не дає оцього пилу мінераловатного. І це дійсно піноскло. Тобто, якщо людина з грошима і безпокійна, ну, варіант дуже гарний. Газоблок тут не конкурент. Чому? Тому що газоблок має значно гірші теплоізоляційні властивості, піноскло краще. Вентиляційний прошарок захищає піноскло від перегріву. Мало того, якщо там навіть з'являться якісь мікротріщини, ви все одно їх не побачите, тому що це за вентильованим фасадом. Гарний варіант? Да, чудовий варіант. Є ще одна доволі екзотична технологія. На ринку у нас якось була фірма, виробник Чехія, це Термоум називався він. Його стібрілі північний сусід назвав штукатурку Умка. Це штукатурка декоративна з теплоізолюючим ефектом. Тобто там десять-п'ятнадцять міліметрів цієї штукатурки, котра обладала дуже гарною теплоізолюючими властивостями, дозволяла нам захищати піноскло від перегріву. Але там така вартість була, що це писець. Мало того, там такий маленький срок зберігання у цієї штукатурки, що це писець.
Але таке об'єднання, як піноскло і термоізолююча декоративна штукатурка, теоретично є в природі, і це можливо. Де це можна використати? Ну, наприклад, як, якась унікальна споруда, да, якісь там труднодоступні місця. Треба зробити так, щоб не, не треба було туди лізти, щось ремонтувати навіть через двадцять-тридцять років. Ну, тоді так, можна використати ці дорогі, дуже дорогі технології. Але вони в природі все ж таки є. Тому я скажу вам так, що в приватному будівництві використовувати піноскло, ну, по великому рахунку, нема де. Я раніше використовував його лише в терморозривах. Це під вікнами, під дверима, про що розповідав багато років на старому каналі, ще коли у нас не було щільного пінопласту, я там використовував саме піноскло. На фасад я не раджу. А? А, ну, димохід ми ще використовуємо, але в комбінації з іншими матеріалами. От, тобто там, де нам дійсно треба більш високі температури, більше сімдесяти градусів можуть бути температури, там можна використовувати піноскло. На каналі є невеличке відео з об'єкту, є відео, я показував і проекти, де на димоході ми дійсно об'єднували, ну, я використовував таке рішення, коли замовник був, не хотів мінеральну вату, був димохід, і я використовував отут утеплення піносклом п'ятдесят міліметрів, і потім ще все це було утеплено П С Б до ста або ста п'ятдесяти міліметрів загальної товщини. Е, так, вибачте. Ось, е, тобто загальної товщини. Е, оце десь сто, сто п'ятдесят, в залежності від проекту. От в, в чому логіка? Справа у тому, що якщо прогорить, буде горіти сажа, прогорить металевий димохід, і є мікротріщини, щоб пінопласт не загорівся, піноскло має, буде захищати. Далі, піноскло може працювати при температурі більше сімдесяти градусів. Пінопласт не може цим похизуватися. Але в той же час пінопласт захищає піноскло від перегріву від сонця і працює як демпфіруючий шар, щоб у нас тут не було мікротріщини. Тому що димохід там треба було обліцовувати керамічною плиткою. От. Тобто така, ну, така була у нас технологія в проєкті. От тому в поєднанні з якимись іншими матеріалами, ну так, ми його іноді використовуємо. Ще ми його використовували утеплення низ тераси. У мене навіть є фото, там, де стоїть барбекю. У замовниці велика така тераса була, там з перголою, господі, такою з перголою там в центрі. І от є у мене фото, ми утеплюємо стелю піносклом, тому що тут стоїть барбекю, димохід. І звісно, що полум'я може бути доволі давати жар, да, може жар розходитися ось тут, підніматися високі температури. І щоб не було деструкції у пінопласта, ну, при підвищених температурах, ми тут використали піноскло, і потім там планувалися декоративні панелі. От в цьому місці можна використати. Тобто, от якісь такі от унікальні місця можемо використати. Ще один об'єкт у нас був, ми використали піноскло, це в сауні. Замовник не, це сауна була в підвалі, тому замовник не хотів використовувати мінеральну вату, теж по причині екології, і ми використали там піноскло. Але я одразу вам скажу, що ми там робили температурні шви, котрі заповнювали герметиками поліуретановими, тобто для того, щоб кожна плитка піноскла могла грати і не розсипатися. От, тобто ми використовували, в принципі, будинок експлуатується вже років сім, і так як телефон не міняв, зі мною є контакт, претензій теж не було поки що. <laughs> От, тому, в принципі, працює. Але зараз я би вже використовував, наприклад, пір-плиту. Тоді пір е, треба було замовляти під замовлення, він був космічно дорогий. На сьогоднішній день пір-плита більш доступна і її можна використовувати при температурі до ста двадцяти градусів, тобто сауни. Тому, друзі, знову ж от більш сучасні матеріали, котрі з'являються на ринку, вони ще більше потісняють піноскло. От. Але якщо гроші є і ви хочете дійсно екологічно чистий матеріал, як утеплювач, да, дуже чудовий матеріал. Що є, то є. Дякую, друзі, за ваші коментарі, лайки і рекомендації цього каналу.